Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
шістнадцятого вересня секретар Миргородської міської ради Олександр Гуржій провів черговий особистий прийом громадян. Зустріч проходила в атмосфері відкритого діалогу, під час якого миргородці озвучували як індивідуальні, так і колективні питання, пов'язані з повсякденним життям громади. Жителька вулиці Шовкопрядної звернула увагу на потребу підсипки дорожнього покриття на її вулиці та необхідність викосу сухостою на прилеглих до домоволодінь територіях. Жінка підкреслила, що залишені сухі рослини становлять небезпеку, оскільки вже були випадки спалювання сухої трави, що створює загрозу займання житлових будинків. Окрім побутових питань, на прийомі також обговорювали перспективи розвитку туристичної галузі Миргородської громади. Олександр Васильович уважно вислухав усі звернення, надавши роз'яснення по кожному питанню. Він запевнив, що всі проблеми будуть розглянуті відповідно до чинного законодавства. А за підсумками прийому будуть дані доручення відповідальним виконавцям для оперативного вирішення озвучених питань.
Миргородська лікарня інтенсивного лікування закупила важливе обладнання для проведення діагностики захворювань та операцій. Завдяки коштам від гранту Посольства Німеччини в Україні в медичному закладі з'явилася автоматизована миюча машина для ендоскопів та електроніж для оперативних втручань.
В рамках проекту «Поліпшення здоров'я населення Миргородської територіальної громади», а саме надання медичних послуг на комунальному некомерційному підприємстві Миргородська лікарня інтенсивного лікування, були залучені грантові кошти від посольства Німеччини, за які було придбано медичне обладнання. Сума коштів становить чотириста двадцять тисяч.
Як розповідає лікар-ендоскопіст Олексій Данилюк, нова ендоскопічна мийка потрібна для якісної дезінфекції внутрішніх та зовнішніх поверхонь ендоскопу. За її допомогою вдається обробляти гнучкі трубки між пацієнтами за шість хвилин. Резервуар є простим і зручним в експлуатації.
За допомогою цієї мийки можна зберегти обладнання, обезопасити пацієнта в тому, щоб він не заразився ніякими хворобами, такими як гепатит С, ВІЧ або хелікобактер пілорі.
Електроніж для операцій дозволяє лікарям мінімізувати ризик кровотеч, адже робить більш акуратні надрізи, ніж скальпель. За словами лікаря, відновлення після оперативного втручання таким інструментом теж проходить краще.
Або то апендектомія, або лапаротомія, або холецистектомія, або видалення інших там новоутворень на шкірі, наприклад, то це є мінімізація ризиків, ризиків отримання кровотеч. За допомогою електроножа Іде післяопераційний період набагато швидше в пацієнта, і рани загоюються, ну, без ускладнень.
Також за кошти, надані посольством Німеччини в Україні, для лікарні закупили механізоване ліжко, яке потрібне для комфортного перебування та реабілітації пацієнтів.
В рамках грантової програми знову лікарня отримала медичне обладнання. Це обладнання нам вкрай необхідне для того, щоб якісно обробляти, щоб це обладнання більш зберігалося, довго тривало використовувалось, потрібна була ця миюча машина. Ми її зараз закупили, дякуючи посольству Німеччини в Україні, ми закупили. Також до нього ми купили ще електроніж, який хірургам потрібний буде в операційних, і купили кушетку, яка працює на електроприводі. Тобто людину можна посадити і підняти на потрібну висоту. Дякуємо за співпрацю посольству Німеччини в Україні.
Грантова програма загалом дозволила покращити надання медичних послуг у громаді та дооблаштувати ендоскопічний кабінет, який давно працює в лікарні інтенсивного лікування.
сімнадцятого вересня Україна відзначає День рятівника, вшановуючи мужність і відвагу тих, хто щодня ризикує своїм життям, аби врятувати інших. Цього дня у Миргороді вітали працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій, які стали символом незламності та самовідданості. Секретар Миргородської міської ради Олександр Гуржій передав слова вдячності від Миргородського міського голови Сергія Соломахи та всього депутатського корпусу. У своїй промові він підкреслив, що робота рятівників завжди була непростою, але в умовах сучасних викликів їх роль набуває ще більшого значення. Начальник Миргородської районної військової адміністрації Віталій Яківнич зазначив, що останні роки були надзвичайно важкими, але незважаючи на труднощі, надзвичайники продовжують виконувати свої обов'язки з незмінним професіоналізмом та відданістю. Голова Миргородської районної ради Наталія Гирка побажала рятувальникам міцного здоров'я, наснаги та безпеки на кожному виїзді. До привітань приєдналися і керівник Миргородського районного відділу поліції Віталій Ярмолюк та командир вісімсот тридцять першої Миргородської бригади тактичної авіації, Герой України Олександр Мостовий. Вони подякували ДСНСникам за постійну готовність допомогти у найважчі моменти, коли кожна секунда має вирішальне значення. У підпорядкуванні Миргородського районного управління Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Полтавській області сто двадцять осіб. Вони знаходяться на цілодобовому чергуванні на території всього Миргородського району.
Це місто Миргород, місто Гадяч, місто Лохвиця, С М Т Велика Багачка і С М Т Шишаки. Дані підрозділи в цілодобовому чергуванні виїжджають на виклики та ліквідують пожежі, наслідки надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру та ліквідація наслідків збройної агресії Російської Федерації.
Виконуємо всі завдання по порятунку людей, надання допомоги спеціальним службам у разі необхідності та залучаємося до всіх видів рятування, так як і на воді, на кризі в зимовий період.
Запобігти, врятувати, допомогти – цей девіз якнайкраще відображає нелегкі будні рятівників. Вони ліквідовують пожежі, знешкоджують боєприпаси, виїздять на місця автомобільних аварій, борються з техногенними катастрофами і постійно бажають громадянам бути обачними та дотримуватися правил власної безпеки.
Побажати громадянам дотримуватися правил пожежної безпеки, не нехтувати в побуті, в місцях загального користування, а саме зараз пожежонебезпечний період, звернутися, щоб обмежили відвідування лісових масивів, лісопаркових зон та не розпалювали вогнище, та були обачні під час паління, не кидати незагашені тютюнові вироби на суху рослинність. Це призводить до великих масштабних пожеж, як ви можете бачити, зараз тривають в Полтавській області та по всій Україні. Тому насамперед дотримуйтеся правил пожежної безпеки і бережіть своє життя.
Рятівники – це люди особливої професії. Вони працюють в екстремальних умовах, часто ризикуючи власним життям.
Я хотів би привітати рятувальників з професійним святом, побажати їм мирного неба, міцного здоров'я, сухих рукавів і повернення в підрозділи, щоб дорівнювала кількість їхніх виїздів.
За сумлінне виконання службових обов'язків, високий професіоналізм та з нагоди відзначення Дня рятівника кращих працівників Миргородського районного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій було нагороджено відомчими та місцевими відзнаками.
Цими днями мусульмани всього світу відзначали Мавлід. Це свято відзначається щороку як річниця народження пророка Мухаммеда. Мавлід має глибоке релігійне значення, адже пророк Мухаммед вважається посланцем Бога. Його життя та вчинки є прикладом для людей. Мусульманська громада Миргорода відзначила Мавлід у теплій і духовній атмосфері. Як розповів імам мечеті Амір, у цей день всі радіють, збираються разом і святкують за традиціями з піснями, молитвами та пригощаннями.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб проводити Мавлід. Це така, таки, така подія, коли родився найкраща, коли родилась найкраща людина у світі, пророк Мухаммад, мир йому. І ми дуже радіємо, що він появився на світ, і е, восхваляємо Бога за те, що він дарував нам такого, так, таку добру людину. І в цей день ми е, якби Робимо, говоримо вірші про пророка Мухаммеда, мир йому, співаємо, вихваляємо пророка Мухаммеда, так, як, так як в священному Корані. І в цей день теж ми робимо пригощення, радуємо близьких, рідних і радуємося цій події.
Перше святкування Мавліду згадується в давніх працях. Це свято стало мусульманською традицією, що підтримує пам'ять про життя і діяльність пророка Мухаммеда. У Мавлід мусульмани звертаються до Корану, вивчають хадиси, перекази про життя пророка і нагадують собі про те, як Мухаммед своїм прикладом вказував шлях до моральної чистоти, терпіння та любові до ближнього.
Осяг весь світ знанням із краю в край, а віра в Бога та Його пророка – це ключ святий до входження у рай.
Лице Мухаммеда найкраще за луну, подібний світочу, осяяний знанням, вказав шлях істини.
Святкування Мавліду – це нагода для громади ще раз зібратися разом, підтримати один одного та відчути єдність. До мечеті Миргородської мусульманської громади завітали почесні гості. Серед них був верховний муфтій України шейх Ахмед Тамім. Під час свого привітання він говорив про вчення та моральні принципи пророка Мухаммеда, а також про цінності ісламу як великої релігії. Шейх Ахмед Тамім також привіз до Миргорода цінну реліквію – частину волосся пророка, що збереглося до сьогодні. Серед почесних гостей мечеті також були представники Миргородської міської ради. Начальниця відділу культури Лариса Петченко зазначила, що мусульманська спільнота вже давно міцно інтегрована в громаду.
Ми разом з вами, разом в цей важкий для України час. Це дуже цінно. Ми поважаємо позицію мусульман України. Ми віримо в те, що справедливість, якої вчить ваша релігія, справедливість буде однозначно на нашій території.
Начальниця управління освіти, молоді і спорту Тетяна Колибельнік побажала мусульманській громаді і всім присутнім миру і перемоги.
Горжуся тим, що така у нас міцна мусульманська громада, про те, що вас стає весь час більше. І про нашу дружбу з вами постійно, вже не перший раз, тут ще раз дякую за запрошення, але коли ми будемо разом, коли ми будемо спільно прагнути до однієї мети, ось тоді ми матимемо результат.
Представники мусульманських громад з інших міст також вітали у цей день своїх братів і сестер з Миргорода. Свої побажання зі сцени говорили імами Полтавської та Черкаської мечеті, а також мусульмани з міста Дніпро. Поміж привітаннями звучали молитви, вірші різними мовами та пісні у виконанні дівчат. Під час святкування Мавліду мусульманська громада демонструє свою відданість релігійним традиціям і неабияку взаємоповагу і згуртованість.
Запрошуємо школярів громади взяти участь у флешмобі «Моя енергозаощадлива сім'я». Для участі у флешмобі ви можете зняти відео або намалювати малюнок про енергозаощадливі заходи вашої сім'ї. Свої роботи направити на електронну адресу відділу стратегічного планування, інвестиційної політики та енергоменеджменту, управління економічного розвитку та інвестицій Миргородської міської ради. Свої роботи, малюнки ви можете приносити до десятого кабінету Миргородської міської ради у робочі дні з понеділка по п'ятницю.
Шановні абоненти, приватне підприємство телекомпанія ес ве ес те ве повідомляє, що для мешканців багатоповерхових будинків у місті Миргород запропоновано нову лінійку тарифів «Світло плюс». Підключення оптоволоконним кабелем за новітньою технологією дозволить користуватись інтернетом навіть під час відключення електроенергії. Швидке підключення та доступні тарифи зі швидкістю до трьохсот мегабайт за секунду дозволить вам постійно бути на зв'язку. Детальну інформацію за адресами підключення можна отримати за телефонами п'ять тридцять чотири дев'яносто два, нуль п'ятдесят чотириста чотирнадцять тринадцять нуль вісім, нуль дев'яносто три сімсот сорок шість тринадцять нуль вісім та на сайті компанії або за адресою місто Миргород, вулиця Гоголя, сто одинадцять. З повагою, телекомпанія ес ве ес те ве.
Доброго ранку. Хочу спитати, я для друга, не для себе. Він не може спати через жахи.
Він замкнувся, не хоче нікого бачити.
Почувається спустошеним.
В родині все погано. Сварки постійні.
Його переслідують нав'язливі думки, страхи.
Він наче не відчуває більше радості від життя.
Але це ж анонімно? Дякую вам, передам йому.
Нас не вчили бути вразливими. Але є удари, проти яких безсилі і найміцніші з нас. Ти можеш помітити проблеми з ментальним здоров'ям у свого друга. Ти можеш зрозуміти. Ти можеш підтримати. Будь другом. Собі теж.
Мужні, сильні, сміливі, стійкі та незламні. Готові цілодобово прийти на допомогу. Бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій – це люди, які пов'язали свою долю з постійним ризиком у боротьбі за людське життя. сімнадцятого вересня рятувальники відзначають своє професійне свято – День рятівника. Скажи їм дякую.